Для відкриття та розвитку своєї справи потрібні гроші? Звичайно, можна взяти кредит, проте є кращий варіант – отримати грант. І такою можливістю серед інших скористалася сім'я Стрій.
Юридичні компанії.
Саме за ці кошти на розвиток свого господарства вони придбали необхідну техніку.
І ми придбали станки для миття волоського горіху, оскільки маємо сади з волоським горіхом, і у нас була потреба в механічній обробці для очищення горіха. Ми придбали безпосередньо ось таких два станки, які в цьому сезоні вже були задіяні. За рахунок грантових коштів було придбано станок для фасування меду в стійки. Це стало нашим додатковим видом пакування. Раніше ми такого не мали, і безпосередньо для того, щоб познайомити споживача з нашою продукцією, з його якістю, ну, більш популярною є безпосередньо маленьке пакування, і пакування в стійки дозволило нам це зробити.
А також конусний горіхокол, котрий необхідний для очищення горіхів від шкаралупи. Приємним є той факт, що грантові кошти не потрібно повертати чи сплачувати відсотки, якщо виконані всі умови. Які саме і що необхідно зробити для виділення гранту, вам допоможуть в Подільській філії Одеського обласного центру зайнятості.
Вони надали нам першочергову консультацію, що і як відбувається цей процес, безпосередньо які дії потрібно зробити. Відправили нас після того, ми надали їм свої дані, вони відправили нас на курс, який допоміг зрозуміти процес створення бізнес-плану, як він має бути розроблений, які є вимоги, оскільки після того, як ви подаєте заявку, ви також маєте зробити розрахунок на те, що маєте працевлаштувати, додатково створити робочі місця і працевлаштувати людей. З такою нагодою хочу подякувати Подільській філії Одеського обласного центру зайнятості за те, що допомогли нам безпосередньо в участі в грантовій програмі. Якщо чесно, як на мене, то це є дуже дієвою підтримкою. Чому? Тому що важко наразі закумулювати частину коштів на те, щоб розширити якось своє виробництво або навіть створити свій бізнес з нуля, бо це також можливо. Розглядають не лише існуючий бізнес, а також і тих, хто хоче створити власну справу з нуля. Тому, як на мене, це є дуже гарною нагодою, дуже гарною підтримкою, оскільки повернення таких коштів здійснюється не миттєво одноразово, а безпосередньо протягом 2 років, сплачуючи податки, ви таким чином повертаєте Ті грантові кошти, які були надані державою.
Пані Катерина разом зі своїм чоловіком, в тому числі і за рахунок грантів, розширюють свій бізнес. Якщо спочатку у них було тільки три вулики, то тепер їх близько сотні. Продукція сертифікована, високої якості, тому й хотять її придбати люди з різних куточків України. А якщо взяти до уваги ще й той факт, що мед упаковується в дуже привабливі дерев'яні горщики, котрі всередині перед потраплянням туди меду обробляються воском, то це краса і смакота в гармонійному поєднанні. Виготовляють вони і воскові свічки, такі, що просто очі розбігаються, неперевершено красиві. Більше про їхню продукцію можна дізнатись на їх сайті.
В інстаграмі Пасіка Нідас, також у нас є наш сайт nidas.com.ua, і безпосередньо більшу кількість наших замовлень ми виконуємо за рахунок того, що отримуємо замовлення через сайт. Нашу продукцію можна знайти на полицях, якщо ми беремо по місту Подільську, то це Імперіал, магазин на цукровому заводі, на Каштані є також наша продукція в магазинах, тому, будь ласка, просимо, <laughs> звертайтеся.
Тож беріть приклад з цієї молодої перспективної сім'ї, отримуйте гранти від держави, розпочинайте та розвивайте свій бізнес і реалізовуйте всі свої плани та втілюйте в життя всі надії. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.